We came in the game knowing that we had to play defense and rebound.
Ми зайшли в гру і намагалися грати активно на підбирання.
Um, and um, first quarter we started okay. Second quarter, they beat us bad.
В першій чверті ми почали доволі непогано, але в другій десятихвилинці вони нас переграли майже повністю.
So halftime we went in, talked to the coach. We all told each other we have to rebound, play harder, and we must come out and play physical.
Після великої перерви, на під час великої перерви ми поговорили один з одним, ми поговорили з нашим наставником, з тренером, і ми домовилися, що потрібно грати більш жорстче, ми потрібно, що потрібно грати краще на підбираннях.
So uh, second half, we came out, we played zone, and uh, all we do had to talk, have each other's back. We played very good, very uh, energized. Everyone came off the bench, had a part to do with it, and it was just uh, we came out with a lot of energy, and it helped.
Після великої перерви ми вийшли, ми стали грати зону, ми допомагали один одному, ми багато підказували один одному, ми страхували спини під час захисту, і це дало нам дуже багато енергії навіть під час атак. Questions? Питання? No, thank you.
Thanks. Дякую.
Будь ласка, Павло Піскарьов, головний тренер Говерли, про матч з Хортицею.
Ну що, вітаю всіх з домашньою першою перемогою, в принципі, так. І грали ми сьогодні досить двояко, можна сказати, так. Досить непогано війшли, хоча було безліч непотрібних помилок. Ігрою задоволений результатом, тобто задоволений ігрою не зовсім. Другу четверть ми зіграли просто ужасно. Нема слів хороших. В другій половині ми перестр... змінили захист, почали більше грати бажанням. І в нас почало получатися в захисті, і від того були легкі очки в нападі. Досить добре війшов Андрій Калашніков, який зробив такий, можна сказати, переломний момент. Перехопив пару раз, ми втікли в швидкі відриви, забили легкі очки. Це дало нам впевненість. От, нарешті виграли підбор. Досить добре. Саме більше, що радує, що сьогодні віддали двадцять вісім передач, що не було в грі з Харковом. Всього-навсього дев'ять ми віддали. Сьогодні ми покращили цей показник. Від цього і результат.
Запитання.
Горінков залишив команду чи Юрій Горінков?
Хто? Так, він зразу після недільної гри домашньої поїхав.
Чи буде підсилення, оскільки Люльдірай грав сорок хвилин і в передній лінії буде так не зовсім весело Говерлі?
Ну так, ну якщо чесно, дуже важко знайти щось. Поки що ми в процесі, щось звільниться, щось появиться, ми будемо вести переговори.
Ну, підсилення планується, да? На п'ятому.
Ну, ми завжди не, не, не проти. У нас є вільна позиція, тобто у нас всього-навсього три великих. Нам потрібно однозначно проти таких команд, як Дніпро і той же Будівельник. Нам потрібні ці люди.
Які очікування перед матчем з Одесою?
Які очікування виграти гру? В першу чергу, а там далі готуватися до другого кола. До... Ми приймаємо Харків, у нас взагалі не вийшла гра. Будемо настроюватися, працювати, у нас буде, в принципі, досить велика пауза. Будемо готуватися.
Що не вдалося в грі з Харковом?
Все. Практично все. Програли в першу чергу бажання. Ми, Харків вийшов досить зарядженим. Ми провалили повністю все, програли підбор і саме ми нічого не попали. У нас дуже був поганий процент як трьохочкових, так і середніх кидків. Так у нас нічого не залітало. Кривич вже рука, там друга половина матчу, наскільки я пам'ятаю, Джеймс вже рука на м'ячі, і він все одно попадає. Ну, вони забили, ми не забили. Зовсім не справили в защиті, гра повністю вже розібрана, гравцям інформація донесена. Так що будемо далі працювати і готуватися.
По попередніх іграх і по сьогоднішній штрафні кидки Люльдірая будуть якось поправлятися?
Я вважаю, що це взагалі в нас якийсь як... Не, не знаю, ми, вся команда дуже погано кидає. Що Андрій сьогодні промазав, що Джеймс часто маже, у нас процент просто сорок три. Це ужасний процент. Команда суперника пробила вісімдесят. Це, оце я розумію результат. А в нас кожна ігра – це ужасний процент.
Ну він покращиться?
Ну, надіємося, будемо працювати.
Є ще невеличке побажання, щоб Одеса сьогодні на рівних грала зі Львовом перших дві чверті, щоб не було такої розслабленості, так як сьогодні, щоб провалів не було.
Це в нас якась така проблема. Ми всі ігри, які вже зіграли, у нас були певні проблеми. З Дніпром ми провалили останню четверть, з Будівельником ми провалили першу половину, з Харковом ми провалили практично всю ігру, ми програли всі три четверті, крім четвертої, ну це вже нічого нам не давало. Так само з Кремнем було не зовсім все просто, і були провали, і ми не можемо зіграти поки що сорок хвилин, які нам потрібно грати.
Дякую.
Дякую вам.